Я отсутствував на ютубі, половив рибу. Зараз будемо це все продавати і оцінювати. 50 гривень кілограм. Не зношений для цієї корови. Тут його кілограм 15, метрів 50 десь. Ось, о, дивіться, тиски кузнечки 200 гривень. 70 мм губка.
Скажи, що
Вони ось самодільні, але губки треба розводити вручну. Ось станок 3500, все як є, ось крутиться. Вверх, вниз. Все крутиться.
маркировку покажи, що тут.
Каністри 120 гривень штука. Повністю хороші, не биті. 20 літрів. Редуктор 1500 гривень. Повністю робочий, але все трошки відбитий.
Скажи, хвостовик відбитий.
Хвостовик відбитий. Повністю робочий. Наковальня 3000 гривень. Кілограм десь 80 кілограм.
Покажи, що не просажено, все не прогнуто, нічого, все рівно там.
Ось ще трошки осталося крючків по 150 гривень штука. Повністю цілі. Ось винти для тисків. Пишіть, будемо балакати по поводу ціни.
Це 42.
Ось длина.
Це 27 з половиною.
Ось шків 48 сантиметрів.
Профіль ми не знаємо.
То він буде стоїть 600 гривень. Ось от дивіться, батько знайшов насос на металоприйомки. Повністю робочий.
Бірка закрашена, все крутиться.
Пишіть, дзвоніть за поводу ціни.
Покажи помощника він. Що ти продаєш?
Ось поможе. Ось дивіться, 4 топорчика, 300 гривень ціна за всі.
Не порепані, розкажи там щось.
Не перепані. Повністю цілі. Ось рубанки з стрелькою подешевшили, оце за все 200 гривень. Це зараз буде багато ящиків. На них буде циферка, пишіть, питайте ціну. Перший ящик 200 гривень, повністю цілий. Ось одне дно не прогнивше. Дивіться, ось другий ящик, такий самий, як перший, повністю цілий, дно не прогнивше, 200 гривень. Повністю закривається. Кажи ручку. Третій ящик 350 гривень. Тут більше ящиків, трохи ржавий, але ніде не гнилий.
Ось дно не прогнивше. Ось четвертий ящик, 250 гривень. Состояние нормальне. Дно не прогнивше, повністю закривається. Ось п'ятий ящик за 250 гривень. Стояв мокрим, у нього трохи прогнило дно. Повністю цілий. Чи це дно прогнивше, а тут все ціле. Лушпалки для кукурузи по 200 гривень за штуку. Повністю цілі. Тут треба трохи ручку зробити. Ось кувалда, дивіться, ніде не побита. Зараз покажу вес і ціну. Дивіться, 7,5 кг, 350 гривень вона буде. Ніде не бита, як нова. Ось її розмір. Ось ящик номер 6. Повністю цілий, ніде не прогнивши, на багато отсеків.
50 на 60 на 20.
Розмір 50 на 60 на 20. Почти 12 кг веса, він буде 400 гривень. Повністю цілий, ніде не прогнивши. Ось багато петель. Дивіться, було багато вопросів за циркулярку. Ось вес 22 кг. Зараз будуть розміри. 48 сантиметрів на 26. І в висоту 11. Повністю робоча.
Ну що, вчора крутився, сьогодні не крутився.
Дивіться, ножів немає, 1000 гривень. Циркулярка, все. Дивіться, які є ящики для інструменту. Дивіться, маленьких є 3 штуки, ось їхні розміри.
29 на 16. 12, да?
Дивіться, все їхня маркировка, вони будуть по 100 гривень штука, це маленькі ящики. Ось, дивіться, тепер великі ящики, в них було по 40 кг метіза. Дивіться, 25 на 39. На 19, чи даже 20. Ось ящик 150 гривень, їх 5 штук. Тепер отакий ящик.
І от такий за соточку. В ньому теж болтів повний був, я його еле підняв.
Хто додивився, той молодець, дивіться, які тиски поворотні.
Ну, вже поворотні знаю.
Ось, дивіться, почти 31 кг весу.
120, 125.
120 губка. 125.
Отсутствує одна губка з проблем. Паузу поставив.
Ось проблема, немає одній губки, але вони повністю робочі. Тут ось щось сколото.
Там на якусь хімію можна придумати. Повертаються повністю поворотно, ніде нічого не розбито, не прибито. Все чотенько.
А них ціна 1700 гривень. Цими тисками не вийшла розберіха, вони 1500 гривень. 125 губка. Повністю робочі. Ось вони такі знизу до якогось стола чіпляються. Ніде не биті і не крашені. Оці можу подати по 30 гривень кілограм. Три штуки. Ось вони такі. Тут трохи заварене. Тут такі. Ось от дивіться, 260 гривень, білі тиски. Ось такий в них розмір.
Папа, це що таке?
І ось 80 губка в них. Оці тепер важимо.
Пап, де колеса?
Дивіться, 137 гривень.
Батьки. Папа. Папа.
80 губка. Оці ось заржавіли, треба розрабатувати. Стоять вони 250 гривень.
Тоже 80.
У них теж 80 губка.
Просто
Ось от дивіться, сота губка повністю робоча.
Давай.
Колись були поворотні, але вже не поворотні. Вони стоять 600 гривень. Бачите, повністю робочі. Дивіться, держатель для труб 600 гривень, повністю робочий. Ось його розміри. Ось от дивіться, циліндр навіски 2000 гривень, повністю нові з якогось іностранного трактора. Ось ось ще є два таких. Повністю нові. Дивіться, що розмотали тиски, цепки. Дивіться, їх два є 3,60 і 4 метри. Ось вони такі. Дивіться, метрі, дивіться, 11 кілограм, 400 гривень метр. Все, вічні колеса для вашої повозки 500 гривень.
30 сантиметрів. 28.
У них є навіть якась штамповка, ось. І тут якось щось. Дивіться, вони важать 15 кілограм. Все, дивіться, набор ключів 500 гривень за всі. Ось от дивіться, які є. Такі, розводні. Всякі є. Повністю цілі. Ще ось які щипці. Дивіться, є гиря привірочна, 20 кг, 400 гривень. Можна використовувати як наковальню.
Наковальню.
Ось така куча пружин, та всі 200 гривень буде. Такі в них розміри.
30. 30, 35, 45.
Тепер дивіться, прохожу свій магазин, скріншот, що вам треба. Ось от дивіться, є такі зв'язочки. Ось все.
Колесика продані. Вон редуктора, вон тележка. Вон ще є ключі. Усе ящики.